Доброго вечора. Доброго вечора. Вітаю всіх, хто приєднався до нас у колективній молитві за перемогу України. Ми колективно молимося, тобто ми збираємося сім'єю. А я проводжу трансляцію, до нас приєднуються всі, хто разом з нами молиться, наші друзі, які з нами моляться, всі, хто бажає разом з нами молитися. І ми разом молимося до Господа Бога, просячи в нього вибачення за наші гріхи і просячи, щоб Він благословив Україну, благословив наших військових, благословив нас, всіх українців, на перемогу і на те, щоб на нашій землі запанував постійний мир. Мир, справді мир, не просто перемир'я, а мир. І тому для цього ми просимо, розуміючи, що мир можливий, коли в нас буде багаті українці, коли українці будуть успішні, багаті, здорові, об'єднані, заможні, і коли в нас буде країна така багата, успішна і заможна. А знаєте, є чудова фраза: «Зелений ліс складається з зелених дерев». І це значить, що саме тоді, коли українці будуть успішні, багаті, здорові, заможні, тільки тоді наша країна буде багата, успішна, потужна і заможна, і процвітаюча. Тому давайте і будемо молитися за Україну, за українців, за те, щоб ми не просто перемогли в одній з війн. Насправді, їх же ж було за наші роки ще було хто зна скільки. А попросимо, щоб Господь Бог дарував нам постійний мир і процвітання, що стане основою для цього ж постійного миру, щоб ми, наші діти, жили в постійному мирі. З Господом Богом будемо і молитися. Я ще пару хвилин, напевне, розповім про саму молитву, про те, навіщо ми її проводимо, чому ми проводимо цю колективну молитву кожного вечора, так регулярно, і вже тоді будемо починати. Ну, хочу сказати, що ми проводимо цю молитву о 20:10 на YouTube-каналі Vilnodum регулярно, кожного вечора. І це вже ось скоро буде 2 роки. 5 лютого буде якраз 2 роки, як ми проводимо цю молитву. І це ми робимо з різних причин. Але якщо в загальному сказати, то молитись до Господа Бога регулярно кожного дня варто кожній людині.
Причина в тому, що коли ми молимось до Господа Бога, ми очищаємо свою душу. Тобто картинка сприйняття світу, картинка світу наша стає чистіша, приємніша, щасливіша. Ми починаємо навколо себе бачити благо, добрих людей, благополуччя, радості, щастя. А те, що ми раніше бачили гнів, ненависті і небезпеки, воно зникає. От просто, не знаю, як це пояснити, це діяння Господа Бога, воно просто зникає з нашого світу. Бо ми молимося, бо ми спокійні, бо ми маємо чисту душу. І це все можливо, коли каєшся перед Господом Богом. Я, знаєте, з свого точки зору можу сказати, що коли ми молимось до Господа Бога, то ми усмиряємо свою гординю. Тому що, знаєте, кожна людина має певний рівень гордині, хто більший, хто менший, але зразу видно по людині, якщо вона не може попросити в іншої людини щось, наприклад, допомоги, підказки чи ще щось, це знак того, що вона не хоче применшуватися перед кимось. От вона хоче тільки свої гроші, тільки своє, тільки все своє, свій дім, свій двір, все своє, щоб ні від кого нічого не залежало. Це ознака гордині. Того, що людина хоче бути обособленою від усього. І точно так само такій людині важко молитись до Господа Бога. Ні, ну, коли, як кажуть, грім серед ясного неба вдарить, то молиться, звичайно. Але так важко молитися регулярно. От просто кожного дня попрохати в Господа Бога вибачення за злі думки, за страхи, що впустило в своє серце, за образи на інших людей. Так важко людям прохати. Але коли ми от іменно учимось це регулярно робити, то тоді ми і зменшуємося. Ми кажемо, що Господи, Твоя воля важливіша за мої якісь там переконання чи мої думки. Крім того, в усій Біблії кругом всі пояснення говориться, що Господь Бог є любов. І Він насправді веде нас до того, що ми хочемо, те, що ми в нього просимо. Але веде своїм шляхом, так як Він вважає за потрібне. Тому що на наш обмежений розум він каже, ось о, по прямій, отак. Але Господу Богу видніше, як правильно. І тому, коли ми регулярно молимося, ми зменшуємо свою гординю, а відповідно з нею інші якісь негативні наші прояви, свій характер змінюємо і стаємо більш вдячними людьми. Тобто починаємо звертати увагу, знаєте, Не на щось, що ми втрачаємо умовно, а на те, що ми маємо. Бо лише тільки на це можна опертися, лише тільки на те, що є буквально, що є в реальності тут і зараз. І таким чином і змінюється наше життя на краще. І крім того, ми проводимо цю молитву іменно покаяльну для того, щоб допомогти всій країні. Тому що ми в цій молитві визнаємо, що це наші злі думки, можливо, злі думки наших батьків, можливо, навіть наших предків, яких вони нас також навчили, якісь образи, гнів і тому подібне привели до проблем у наших життях. Тому що хоч війна відбувається, але кожен на своєму місці. Хтось буквально на фронті, а хтось кожен день чує повітряні тривоги, кожен на своєму місці і в залежності від того, що, ну, тобто, що посієш, те й пожнеш. Що насіяв у свою душу, те й пожинаєш зараз. І таким чином завжди оця є різниця між людьми. Тобто не всі, буквально, не всі на фронті, не всі десь гуляють, десь в Америці чи десь живуть. Кожна людина в своєму світі, відповідно до того, що посіяла, і Господь Бог справедливий, дає кожному. І коли ми каємося, ми просимо, щоб Господь Бог пробачив нас і очистив наші душі. Тому давайте будемо починати з Господом Богом саму молитву. Так, з Господом Богом. Господи, я люблю Тебе, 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 я люблю Тебе. Господи, я смиренно і спокійно приймаю те, що Ти даєш мені пережити, бо я довіряю Тобі, бо я вірю в Тебе, бо я люблю Тебе, Господи. Господи, я розкаюся у тих своїх свідомих і несвідомих думках, що стали причиною війни в моїй країні, що стали причиною того, що росіяни пішли на нас війною, що сповнились ненависті до нас, що забажали нашої землі, забажали знищити нашу культуру, нашу країну, нашу мову. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач мені. Вибач мені ті неправильні думки, що привели до цього. Будь ласка, Господи, вибач мені. Дякую Тобі, Господи, що Ти чуєш мою молитву і що Ти милосердний і вибачив мені. Дякую Тобі, Господи, що Ти вибачив мені. Дякую Тобі, Господи, що Ти виправив цю ситуацію, яка склалася в моїй країні, і приготував для України перемогу.
Дякую Тобі, Господи, що Ти благословив Україну і всіх українців на перемогу у війні з Росією і на те, щоб на нашій землі, в нашій країні панував мир, щоб ми жили в постійному мирі, щоб українці жили в безпеці, почували себе в безпеці, жили в мирі, злагоді один з одним і в мирі з іншими країнами. Дякую Тобі, Господи. Господи, дякую Тобі. Дякую Тобі. Я люблю Тебе. Господи, я люблю Тебе. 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 Господи, я люблю Тебе усім серцем своїм і усією душею своєю. І я смиренно і спокійно, Господи, приймаю усе, що Ти даєш мені пережити. Бо я довіряюсь Тобі, бо я покладаю на Тебе всі свої надії та сподівання, бо я вірю в Тебе і люблю Тебе. Господи, прошу Тебе, Господи, вибач ті неправильні мої думки, що стали причиною війни в моїй країні. Прошу, Господи, вибач, що я впустив у свою душу різні страхи, хвилювання, зневіри. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач мені. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі, що Ти вибачив мені і що Ти очистив мою душу від цих неправильних думок. І натомість наповнив мою душу любов'ю, любов'ю до людей навколо мене, любов'ю до моїх батьків, до моїх рідних, до всіх українців і повагою. Дякую Тобі, Господи, що Ти наповнюєш також мою душу вірою в перемогу України, тобто вірою в усіх українців, в усіх і кожного. Дякую Тобі, Господи. Господи, дякую Тобі, що Ти благословив Україну, благословив усіх, усіх українців на достаток, на життя в достатку, на процвітання, на благополуччя, на життя в безпечних та комфортних умовах. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Господи, я люблю Тебе. Я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе. Господи, я люблю Тебе усім серцем своїм і усією душею своєю. І я смиренно приймаю, Господи, приймаю всі події, які відбуваються в моєму житті.
і приємні мені, і неприємні мені. Бо я довіряюсь Тобі, Господи, я покладаюсь на Тебе, на Твоє милосердя, на Твою любов, бо я в усьому, Господи, бачу Твою волю і Твій промисел. Господи, мені дуже шкода. Мені дуже шкода, що в моїй країні 11-й рік триває кровопролитна війна. Мені дуже шкода, Господи, що росіяни пішли на нас війну. І що наша країна послабла, що ми прийняли чи назначили людину президентом, яка була зрадником, яка зрадила нашу країну, зрадила нас усіх. Господи, мені дуже шкода за все це. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач, вибач мені, вибач моїм батькам, моїм рідним, вибач усім українцям, чиї гнів, ненависть, тобто злі думки, чиї злі думки привели до того, що зараз в нашій країні. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач нам усім. Будь ласка, Господи, прости гріхи наші. Прошу Тебе, Господи, відпусти наші гріхи. І відпусти, Господи, і звільни нас від страждань, які ми зараз маємо. Господи, звільни нас від оцих переживання цих небезпек і цих випробувань, які ми зараз переживаємо. Будь ласка, Господи, почуй нашу молитву. Молюся, Господи, прошу Тебе, пробач нам усім. Дякую Тобі, Господи. Господи, дякую Тобі, що Ти милосердний, що Ти повний любові, що Ти є любов, що Ти прощаєш нам усім, прощаєш усім українцям, прощаєш мені, моїм батькам, моїм рідним і всім-всім українцям. Дякую Тобі, Господи, що Ти піклуєшся про нас, що Ти заспокоюєш наші душі, що Ти не даєш нам впасти духом, а навпаки підтримуєш нас, що Ти звільняєш нас, очищаєш наші свідомості від затьмарень, від страхів, від хвилювань, від різних злих думок. І натомість наповнюєш наші душі миром та спокоєм, любов'ю, вірою в перемогу, вірою в наших військових, вірою в самих себе, вірою в рідних, близьких. Дякую Тобі, Господи, за це.
що Ти робиш нас сильнішими, робиш нас кращими, робиш нас вдячними людьми. Дякую Тобі, Господи, за це. Господи, дякую Тобі, що Ти благословив, що Ти благословив нашу землю на процвітання, благословив українців, тобто нас, які живуть зараз на цій землі, і наших дітей, і наступних поколінь українців, і наступних, і наступних, і наступних. Дякую Тобі, Господи, що Ти благословив нас на процвітання. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Господи, я люблю Тебе, я люблю Тебе. Я люблю Тебе, Господи, усім серцем своїм і усією душею своєю. І я приймаю, Господи, смиренно, спокійно, з вдячністю все те, що Ти даєш мені пережити. Бо я цілком і повністю довіряюсь Тобі. Бо я вірю в Тебе, вірю в те, що Ти чоловіколюбець, що Ти милосердний, що Ти єсть любов. Господи, я прошу вибачення. Будь ласка, Господи, вибач ті неправильні думки, що стали причиною війни в Україні. І прошу, Господи, вибач мене, вибач мені, моїм рідним, моїм батькам, усім українцям і всім людям на землі, чия злоба, злі думки, образи, гнів, ненависть стали причиною війни в Україні. Прошу Тебе, Господи, пробач гріхи усіх людей на землі. І прошу Тебе, Господи, звільни всіх нас від страждань. І дай нам, Господи, жити всім в мирі і злагоді. Принеси нам мир і спокій в наші душі і гармонію в наш світ, на нашу планету. Дякую Тобі, Господи. Господи, дякую Тобі, що Ти чуєш наші молитви і що Ти вибачаєш нам, що Ти пробачив нам, і що Ти очистив наші душі, очистив наші свідомості від страхів, затьмарень і наповнив наші душі любов'ю. Дякую Тобі, Господи, дякую Тобі, що Ти навчаєш нас ділитися цією любов'ю з іншими людьми, що Ти даєш нам мудрість, що Ти даєш нам знання. Дякую Тобі, Господи, що Ти даєш нам блага.
Дякую Тобі, Господи. Господи, дякую Тобі за те, що Ти благословив Україну і благословив увесь світ на мир, на процвітання. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі, Господи, дякую Тобі. Слава Господу Богу, слава Господу Богу, милосердному Господу Богу. І щиро дякую вам. Хай Господь Бог вас оберігає. Хай ви будете жити в комфортних і безпечних умовах. Хай ви будете жити в достатку і процвітатимете. І хай ви процвітатимете, ваші рідні, ваші близькі, ваші любимі люди процвітатимуть і житимуть в достатку. І, звичайно, хай над вами буде мирне небо над головою. Я щиро бажаю вам добра, бажаю вам благополуччя. До побачення.